24 канал у CarPlay. Слухайте новини в дорозі.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що лідери Групи семи в Канаді обговорять нинішню ескалацію між Ізраїлем та Іраном. Про це він сказав журналістам перед вилітом на саміт G7 у Берліні. Пише DPA. І Мерц наголосив, що іранська ядерна програма з екзистенційною загрозою для Ізраїлю. Іран не має права розробляти ядерну зброю і володіти нею. Він додав, що прогрес Ірану на шляху до створення ядерної зброї змусив Ізраїль у п'ятницю завдати удару по іранських військових об'єктах. Це питання буде одним із пріоритетних на порядку денному саміту G7, анонсував канцлер Німеччини. Окрім того, Мерц підтвердив право Ізраїлю на самооборону і зажадав, аби Тегеран негайно припинив бомбардування ізраїльських цивільних об'єктів. Європейські держави закликали Іран та Ізраїль до дипломатичного вирішення конфлікту і запропонували Тегерану негайні переговори щодо ядерної програми. Пропозиція залучити Росію до переговорного процесу щодо врегулювання на Близькому Сході є спробою Кремля відвернути увагу світу від війни в Україні. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. Вказується, що президент Росії, російський терорист Путін, продовжує позиціонувати свою країну як ефективного та необхідного партнера для Сполучених Штатів у міжнародних питаннях на тлі загострення ситуації між Ізраїлем та Іраном. У звіті нагадали про телефонну розмову Трампа та Путіна 14 червня, що тривала близько години. І, за словами американського лідера, основну частину діалогу було присвячено ескалації між Іраном та Ізраїлем, тоді як темі України було приділено значно менше часу. Помічник президента Росії Юрій Ушаков, коментуючи переговори, зазначив, що глави держав обговорили насамперед питання військового загострення на Близькому Сході. І, за словами Ушакова, Путін висловив занепокоєння зростанням напруженості в регіоні та запропонував залучити Росію до даного переговорного процесу для досягнення мирного врегулювання.
Подібні ініціативи російської сторони можуть бути спробою відвернути увагу міжнародної спільноти від військової агресії проти України шляхом демонстрації готовності до конструктивної ролі у вирішенні конфліктів на інших напрямках.
І додам, ми сьогодні згадували G7. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер з посиланням на Sky News повідомляє, що лідери країн Великої Сімки обговорять подальші санкції проти Росії, якщо кремлівський диктатор Володимир Путін не погодиться на переговори про припинення вогню проти України. І вказується, що дорогою на саміт G7 у Канаді британський прем'єр поділився, що ця зустріч є можливістю для широкого обговорення із союзниками питань глобальної безпеки. Також Стармер підтвердив, що саміт відвідає президент України Володимир Зеленський. Цитую, про що він сказав у розмові з журналістами. До нас приїжджає президент Зеленський, тож ми матимемо гарну можливість обговорити це питання ще раз усією групою. Моя давня думка полягає в тому, що нам потрібно змусити Росію сісти за стіл переговорів для досягнення безумовного припинення вогню. Це не так просто. І Стармер додав, що санкції проти Російської Федерації стануть частиною дискусії на саміті G7, якщо Москва не погодиться сісти за стіл переговорів. Британський прем'єр також заявив, що у нього хороші взаємовідносини із президентом США Дональдом Трампом, що важливо для врегулювання конфліктів, включно з війною в Україні та бойовими діями між Ізраїлем та Іраном. І він підкреслив наступне, що я думаю, що G7 – це наша можливість подивитися на глобальну економіку, безпеку в цій глобальній економіці, торгівлю, а також на інші питання національної безпеки. І крім цього, Стармер заявив, що світ вступив у нову еру оборони та безпеки і вважає, що для Великобританії дуже важливо відігравати у цьому провідну роль. І саме цим Стармер займеться на саміті G7, конструктивно спілкуючись з усіма іншими партнерами.